Фактично 5 терористів в нашому місті, які є перевізниками, вони завтра хочуть вчинити терористичний акт. Вони хочуть повністю паралізувати всю систему транспортного сполучення міста Конотоп. Це є надзвичайною ситуацією. Я очікую зараз реакції від усіх компетентних органів нашого міста, нашої держави, тому що в односторонньому напрямку вони не мають права припиняти автоперевезення. І цим вони порушать всі умови договору. І я гарантую, що якщо якийсь маршрут завтра не буде обслуговуватися так, як він має обслуговуватися, якщо не вийде транспортний засіб, автоматично всі угоди з цими перевізниками будуть розірвані. Ми вважаємо, що те, що вони зараз хочуть, а хотіли вони одразу 6 гривень, зараз вони бачать, що ми не здаємося, вже давайте 5 гривень. Вже ходять там десь там трошки будуть, там уже треба на 4 погодитися, нічого подібного. Якщо ця ситуація буде продовжуватися, ми завтра зберемо позачергово виконком і вносимо проект рішення виконкому про зниження сплати проїзду в місті Конотоп з 3 гривень до 2,50.